Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми з вами розглянемо ще одну дуже цікаву партію юного київського гросмейстера Ігоря Самуненкова, який продовжує запалювати на міжнародному турнірі в Арабських Еміратах. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок шостого туру, в якому Самуненков грав чорними проти іранського міжнародного майстра Даглі Араша. Ця партія до певного моменту йшла в спокійному позиційному руслі. Але у фіналі Ігор Самуненков, граючи на перемогу, несподівано пожертвував легку фігуру, в результаті чого дошка просто запалала шаховою тактикою. Отже, c4 зіграв Араш, у відповідь c5, кінь f3, кінь c6, d4, після розміну кінь f6, кінь c3. Виник один з варіантів англійського початку, далі e6 грають чорні, e4 і у відповідь слон b4. Далі розмін на c6, слон d3, e5, захоплюючи простір. Суперники зробили короткі рокіровки. Ця позиція раніше багато разів зустрічалася в партіях сильних шахістів. Частіше за все тут грали слон e3 або ферзь e2, але в останні роки хід h3 набув великої популярності. Це і квартирка, і захист поля g4, h6 грають чорні, копіюючи гру суперника, слон e3, d6, тура c1 і слон c5. Звісно, розмін на c5 руйнує пішакову структуру чорних, але дає їм дуже потужне поле в центрі на d4. Водночас такого потужного поля у білих немає, тому що пішаки по лінії С хоч і слабкі, але контролюють низку важливих полів по вертикалях Б та Д. Тому іранський шахіст вирішив не бити на c5, а захистити свого слона турою. Чорні грають слон e6, слон f1, слон b4, знову зв'язуючи коня, ферзь f3, ферзь e7 і a3. Самуненков вирішив все ж таки розмінятися на c3, білі, звісно, б'ють фігурою і загрожують просуванням пішака b. Тому чорні попереджають захоплення простору з боку суперника ходом а5. Якщо тепер зіграти b4, то відкриється вертикаль для чорної тури. Тому слон d3 і c5. Дуже відповідальний хід. З одного боку, чорні послабляють свого пішака d6, а з іншого концентрують увагу на полі d4. У певний момент туди може перейти чорний кінь. Одначе доля цієї легкої фігури чорних в даній партії була іншою. Після слон c2, тура АБ8, b3 грають білі, король h8, ферзь повертається на d1 і тура b6.
Тут білі могли зіграти ферзь d2 відразу, маючи на увазі просування пішака F. Все ж таки, якщо ви маєте двох слонів, то треба прагнути відкрити гру. Але Араш робить дуже відповідальний хід А4. Мабуть, він боявся, що чорні просунуть свого пішака на це поле і, просунувши свого пішака на четверту горизонталь, зафіксував чорного пішака на А5. Але, здається, ще більшою слабкістю став білий пішак Б3. Та й поле Б4 сильно послабилось. Суперники продовжують грати в спокійному позиційному стилі. Тура А8, ферзь Д2 і чорні ходом G5 попереджають просування білого пішака F. Тепер у чорного коня виник очевидний маневр з переходом на F4. Однак Араш грає H4, намагаючись використати пішака G5 як зачіпку, та кінь G4, нападаючи на слона, і після взяття розмін на Е3. Далі HG, тура D3, тура BA6, надійно захищаючи пішака, і тура D8, тура G3, F6. Врешті-решт виникла абсолютно рівна позиція. Звісно, у чорних більш сильний слон, він хороший, оскільки всі чорні пішаки стоять на чорних полях. У білих слон поганий, але як пробити позицію суперника? Ігор Самуненков з цього моменту точно вже починає грати на перемогу, але робить це підкреслено акуратно. Після король F1 він ставить ферзя на H7, оскільки поле H3 контролюється слоном, то зв'язки у білих немає, тому білий король продовжує свій шлях до центру. Ферзь H4, король D3, король G7, король C3, слон G4, тура E1, слон E6, тура D3 і ферзь F4, пропонуючи розмін ферзів. В принципі, якщо білі побили на F4, то ендшпіль, що виникає, є абсолютно рівним. Тура H1, тура H8 розмінялися, G3 і нічия дуже ймовірна. Але, мабуть, іранський шахіст вважав себе фаворитом в цій парі, тому відмовляється від розміну ферзів, ходить тура де Е3. Українець ставить пішака на G4. І тут виникає питання, а чому б білим не зіграти тура H1 і першими захопити крайню вертикаль? Але слон D1 грає іранець, і українець ставить туру на H8. Тепер у білих є певні проблеми, оскільки відразу перехопити вертикаль H вони не можуть. Тура 1 Е2 грає Араш, король F7, G3, ферзь G5, тура Е1 і король Е7. Слон Е2, тура H2 заходять чорні, нападаючи на пішака, захист і оживає інша чорна тура. Хоча, звісно, за пішком А5 також треба слідкувати. Білі натякають на це, граючи король Б2. Але ферзь А6 і після слон Д1 тура G2.
Слон c2 грають білі, тура h2, тура d1 і тура a6. Король c3, ферзь h8. Вочевидь, Ігор Самуненков планує перейти ферзем на ферзовий фланг. Стало очевидно, що саме чорні поступово захопили ініціативу, їхні фігури стоять досить широко, а фігури білих скупчилися в центрі і, тримаючи оборону, чекають прориву з боку суперника. Король b2, ферзь b8. І тут білі припускаються неточності. Треба було зіграти просто король а2, і позиція залишалася приблизно рівною. Але тура c3 зіграв Араш, ферзь b4, і зіграти король а2 вже не вдається, тому що чорні підуть тура f2, виграючи як мінімум пішака. Тому слон d3 грають білі, але тура b6, нападаючи на а4. Знову ж таки, хід король а2 наштовхується на взяття пішака f2. Тому король c2 грає Араш, але тепер чорний ферзь заходить на а3, загрожуючи шахом з поля а2. Тепер вже дві важкі фігури чорних просочилися в табір суперника, тура b1, слон d7, натякаючи на можливість жертви слона. Білі грають ферзь e1, не вірячи в загрозу суперника. І тут Ігор Самуненков переоцінив свою позицію. Звісно, він вже тримає ініціативу в руках досить міцно, він хоче виграти партію, але більш обережним був хід тура b8. Але українець пішов на жертву слон а4. Цей хід ставить перед білими серйозну проблему, але її можна було розв'язати. Якби Араш пішов ферзь g1, контратакуючи туру, то вийшов би сухим з води. Дивіться, тура h8, взяття, шах, король c1 і тура b4, захищаючи фігуру. Далі слон c2, захищаючи пішака а4, тура b8, забираємо cb і тура b3. Після шаху перекриваємось, тура c8, захист і взяття на а4. Але білі тримаються. Король b2, далі ще один напад, забираємо. Партія переходить до ендшпілю, тура e3, тура d4. Звісно, за слона у чорних достатня матеріальна компенсація, три пішаки, саме чорні грають на перемогу, але виграти тут вкрай важко. Позиція приблизно рівна. Але, на щастя для українця, Араш прорахувався. Він відразу забрав на А4, мабуть, сподіваючись, що українець дасть шах ферзь А2. І тоді дійсно, після король С1, напад на туру Б6 не дає чорним можливості забрати на А4. Позиція дуже складна, переваги у чорних немає. Але тут несподівано своє слово каже тура, яка знаходиться на королівському фланзі. І Самуненков забирає на F2 з шахом. Виявляється, що якщо побити на F2, то просто шах ферзь А2, виграючи матеріал. Тому Арашу довелося відійти королем на D1. Тут розмін на B1 і ще один дуже точний хід ферзь B2, нападаючи на слона і захищаючи туру F2.
Слон відійшов на d3, і після повернення чорної тури на h2 виникла дивовижна позиція. Зараз хід білих, у них зайвий слон, але вони знаходяться в положенні цугцвангу. Подивіться, жодна біла фігура не може ходити так, щоб не погіршити позицію. Наприклад, якщо піти слоном на c2, то буде шах ферзь а1, перекрита вертикаль c, і білі, врешті-решт, дістають мат. Якщо слоном піти на e2, то можна забрати його і перейти до ферзового закінчення, яке виявляється виграним для чорних. Забираємо, б'ємо, шах ферзь f7, результат 0-1 очевидний. Тому, знаходячись в шоці, Араш зіграв тура c1 і Самуненков просто поставив шах ферзь b3. Подвійний удар, після чого іранський шахіст здався. Дійсно, якщо зіграти слон c2, рятуючи слона, то партію закінчує хід ферзь f3 і мат наступним ходом. Ось такий дуже цікавий поєдинок у виконанні Ігоря Самуненкова, який ще раз продемонстрував неабиякі бійцівські якості українського гросмейстера. Він поступово охопив позицію свого суперника, заволодів ініціативою, і нехай його жертва на А4 об'єктивно була не найкращим ходом, але з практичної точки зору це було блискуче рішення. Іранський майстер повинен був миттєво відповісти на нього точним ходом ферзь G1, але не знайшовши цього ресурсу, він відразу потрапив у програну позицію. Отже, Ігор Самуненков продовжує свій тріумфальний шлях на турнірі в Абу-Дабі. Дивіться наш канал «Шахи для всіх» далі, для того, щоб з'ясувати, як пройшов фініш для цього талановитого українця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!